Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Австралія заборонила доступ до соціальних мереж усім, хто молодший за 16 років. Вау! Оце так крок. <laughs> Але чи це спрацює? Австралія ввела повну заборону на соціальні мережі для дітей до 16 років, і це є одним з найбільш комплексних заходів у світі, спрямованих на захист молодих людей від потенційних небезпек в інтернеті. Але багато деталей все ще не зрозумілі. Наприклад, як буде застосовуватися ця заборона, які саме платформи будуть охоплені. Після проходження Нижньої палати парламенту в середу, законопроєкт пройшов в четвер через Сенат, причому за двопартійної підтримки. І прем'єр-міністр Ентоні Албанезе заявив, що цей закон виводить Австралію в авангард зусиль, спрямованих на захист психічного здоров'я та благополуччя дітей від негативного впливу соціальних мереж, таких як хейтерство, булінг, там різні форми знущання і так далі в інтернеті. За його словами, закон покладає на платформи соціальних мереж обов'язок вживати розумних заходів для того, щоб запобігти створенню облікових записів особами, які не досягли 16 років. Корпорації можуть бути оштрафовані, вдумайтесь, на суму майже до 50 мільйонів австралійських доларів, це 32 мільйони доларів США, якщо таке невиконання вікових вимог буде визнане як систематичне, да, тобто неодноразово повторюване. Правда, ані неповнолітні користувачі, ані їхні батьки не будуть покарані за порушення. А те, чи знаходять діти способи обійти ці обмеження, не має значення, каже пан Альбанезе. Ми знаємо, що деякі діти знайдуть обхідні шляхи, але ми надсилаємо повідомлення, меседж компаніям соціальних мереж, щоб вони змінили свою поведінку, каже він у своїй заяві. Як і у випадку з правилами багатьох країн щодо, наприклад, алкоголю або тютюну, закон створить нову категорію, тобто таких соціальних медіаплатформ, обмежених за віком у доступі до них. І вони будуть доступні тільки тим, кому виповнилось 16. Однак, як саме буде відбуватись цей цифровий поділ, є поки що доволі складним питанням. В Instagram, до речі, з'являться нові дитячі акаунти. Instagram планує за замовчуванням перевести всі нові та існуючі акаунти, які створені тим, хто вказав, що їм ще не виповнилось 18 років, у так званий приватний режим. І ось що потрібно знати про ці зміни. Що таке приватний режим? Після цієї зміни власник акаунта повинен схвалити своїх підписників, перш ніж вони зможуть бачити, лайкати або коментувати його дописи. Це також вимкне сповіщення з 22 вечора до 7 ранку. Власники акаунтів, яким виповнилось 16 або 17 років, зможуть самостійно зробити свої акаунти публічними та змінити свої налаштування за замовчуванням. Але дітям до 16 років знадобиться дозвіл батьків на зміну налаштувань конфіденційності за замовчуванням, режиму сну та інших подібних обмежень. Додаток також буде обмежувати чутливий контент для неповнолітніх, таких як оголена натура або обговорювання самоушкодження і буде запобігати прямим повідомленням від людей, за якими оці підписники молодше 16 не стежать самі. Звісно ж, деякі підлітки можуть спробувати обійти зміни до конфіденційності, створивши нові акаунти в Instagram із старішими датами народження. В додатку заявили, що вимагатимуть від таких користувачів підтвердити свій вік різними способами, наприклад, надіслати селфі-відео, яке буде проаналізовано за допомогою технології оцінки віку за обличчям через штучний інтелект. Що таке інструмент батьківського нагляду, до речі? Да? Батьки можуть використовувати інструмент, щоб встановити щоденні часові обмеження на використання додатків їхніми дітьми. Нові функції будуть включати список людей, з якими їхня дитина нещодавно обмінювалась повідомленнями, а також теми контенту, які дитина вирішила переглянути. От така технологічна, ну якщо не цензура, то дуже серйозний моніторинг. У законі зазначено, що користувачі не будуть змушені надавати державні ідентифікаційні дані в рамках процесу верифікації. Також незрозуміло, які саме платформи потраплять під заборону. Прем'єр-міністр заявив, що під заборону точно потраплять Snapchat, TikTok, Instagram і X. Але очікується, що YouTube і додатки для обміну повідомленнями, такі як WhatsApp, вони будуть виключені з-під цих нових обмежень. Минулого року Франція прийняла закон, що вимагає батьківської згоди для користувачів соціальних мереж віком до 15 років і наполягає на запровадженні подібних заходів по всьому Європейському Союзу. Флорида цього року ввела заборону для користувачів молодше 14 років і вимагає згоди батьків для 14 і 15-річних, але цей закон може зіткнутися з конституційними проблемами. Лео Пулісі, 17-річний австралійський підліток, який, до речі, керує новинним сайтом Six News, де працюють переважно підлітки, сказав, що він повністю впевнений, що його 14-річний брат легко знайде спосіб обійти будь-яке обмеження. Ну і дійсно, тому що є Tor, є там замінники IP, є дуже різні багато механізмів, які використовують люди в різних країнах, навіть там, де є супер жорстока цензура, не те, що такі, ну скажімо, цивілізовані, але <laughs> строгі закони. На думку Лео, повна заборона мало що зробить для протидії небезпекам, які несуть ці платформи. Жоден шкідливий контент не буде видалений. Це просто штовхне вас з дороги, які не у безодню 16 років, сказав він. На папері це може звучати добре, але в реальності це не практично. Але Дані Лач, яка має п'ятьох дітей віці від 7 до 15 років, каже, що закон допоможе змінити норми щодо використання соціальних мереж. Багато батьків, стурбованих їхнім шкідливим впливом, вважають, що у них немає іншого вибору, окрім як дозволити своїм дітям користуватись ними, щоб вони не відчували себе осторонь, відокремленими. Кайлія Тінг, незалежний депутат від Північного Сіднея, під час дебатів у Нижній палаті парламенту у вівторок розкритикувала законопроєкт, назвавши його тупим інструментом. Вона сказала, що закон не покладає на соціальні мережі відповідальність за безпеку продукту, який вони надають. А це ж ключове. Вони не латають ями, вони просто кажуть нашим дітям, що машин не буде, сказала вона.
Під час тих же дебатів Стівен Бейтс з Австралійської партії зелених розповів про свій досвід 13-річного підлітка, залежного від відеогри The Sims, Сімси. Його батько встановив програму, яка автоматично вимикала комп'ютер через годину, згадує він. Мені знадобилось 10 хвилин, щоб зрозуміти, як це обійти, сказав пан Бейтс, який зараз є 32-річним законодавцем. Як наймолодша людина в цій палаті і один з дуже-дуже небагатьох, хто виріс з цією технологією соціальними мережами, я можу сказати, що зміни потрібні, але цей законопроєкт їх не пропонує, сказав Бейтс. Тепер, коли закон прийнято, соціальні медіакомпанії мають 12-місячний перехідний термін для того, щоб виконати його вимоги. Завдання розібратись з деталями його імплементації ляже на Джулі Інман Грант, це комісар Австралії з питань електронної безпеки. Так от, за її словами, технології, що лежать в основі перевірки віку, швидко розвиваються і стала результатом попередніх спроб обмежити доступ неповнолітніх до порнографічних сайтів або азартних сайтів. Зараз на замовлення австралійського уряду триває випробування цих технологій. В одному інтерв'ю вона сказала, що не сумнівається, що технологічні гіганти знайдуть спосіб виконати цей закон. Адже у них є фінансові ресурси, у них є технології та одні з кращих мізків, сказала вона. Якщо вони можуть таргетувати вас для реклами, то вони можуть використовувати ті ж самі технології та ноу-хау для визначення та перевірки віку дитини. Шановні друзі, а як вважаєте ви, це супербюрократія і тупий закон, чи це правильний крок, але все-таки його будуть намагатись обходити? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більших якісних україномовних відео про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!